У Парижі сьогодні відкриваються Олімпійські ігри. Росія не братиме у них участі і вперше за сорок років не покаже Олімпіаду на своєму телебаченні. Права коштують дорого, а рейтинги перегляду за умов неучасті можуть бути низькі. Так там пояснюють це рішення. Не буде росіян на Олімпіаді за винятком півтора десятка атлетів, які виступатимуть під нейтральним олімпійським прапором. І не в останню чергу завдяки зусиллям України. Більше подробиць дізнаємося у кореспондентки Радіо Свобода Олени Абрамович. Вона з нами на прямому зв'язку з Парижу. Олено, відкриття Олімпіади – це завжди видовищне шоу. Чого очікують цьогоріч? Чим здивують французи?
Вітаю, Марино. Ну, я зараз стою на одному із небагатьох мостів через річку Сена, які не перекриті через Олімпійські ігри. Позаду ось там вздовж берега ви можете побачити трибуни для глядачів. Відкриття Олімпіади відбудеться саме тут, на річці Сена. Олімпійці попливуть на човнах до Ейфелевої вежі. Не візьмуть на човни, щоправда, тих півтора десятки росіян і стільки ж білорусів, яким вдалося потрапити на ігри після ретельної перевірки. Їх залишать на лавах для глядачів. Ну і для порівняння, на попередній Олімпіаді літній у змаганнях брали участь понад триста росіян, тобто тепер їх у двадцять разів менше. Українське міністерство молоді та спорту разом з журналістами, спортсменами ще від самого початку повномасштабного вторгнення стали збирати дані про російських атлетів і передавати їх у Міжнародний олімпійський комітет. І таким чином відбір за критеріями нейтральності пройшли ну дуже небагато спортсменів із країн-агресорів.
Знаходили світлини, де ем, спортсмени виступають, наприклад, на тлі зет-свастики, або виступають на якихось там концертах пропагандистських, або на турнірах на честь окупантів. Коли цей процес починався, я не вірив, що ми зможемо досягти аж такого.
Українські спортсмени, до речі, отримали рекомендації уникати спільних фото, участі в спільних заходах чи прес-конференціях разом з росіянами. Але досягти цього не вдалося, бо кілька днів тому тут в Парижі, в олімпійському містечку, де живуть і тренуються спортсмени, президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах влаштував акцію «Дайте миру шанс» і зробив не групові, але окремі фото зі спортсменами з Ізраїлю і Палестини, а також з України та Росії.
Дійсно, під час відкриття меморіалу мира, ми навіть цього не знали, але сфотографувався Томас Бах, президент МОК, із нашим українським атлетом Олегом Верняєвим, із представником нейтральних атлетів з Росії Євгенієм Сомовим. Звичайно, ми не респектуємо цим діям, тому що ми вважаємо, що їх взагалі не має бути тут на Олімпіади, доки триває повномасштабне вторгнення. Але ну, така ситуація є.
Українські спортсмени, яких ми зустріли біля олімпійського містечка, кажуть, що з росіянами розмовляти не збираються, ну а до себе відчувають прихильність і таку особливу увагу з боку іноземців. Змагатися будуть з думками про перемогу в глобальнішому сенсі, не лише на іграх.
Борюся для всіх нас, для всіх моїх рідних, знайомих, які мене підтримують. Мене.
У мене зник е, дядя на війні, і ми, звичайно, всі спортсмени в Україні дуже сильно відчувають, що таке втрата. І я думаю, для нас це, звичайно, є таким складним питанням, але і стимулом.
Ну, заохочувати іноземців більше підтримувати Україну будуть вже в українському домі під назвою «Воля Спейс». Це буде перше дипломатичне представництво України на Олімпійських іграх. І там західній публіці продемонструють серед іншого саморобну штангу з труби і коліс, з якою тренувався український легкоатлет Андрій Проценко в окупації на Херсонщині, і вже випробував міністр молоді та спорту. Марина.
Дякую, Олена, за інформацію. Це була кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович. Вона зараз у Парижі, де за кілька годин стартують Олімпійські ігри.